Нарешті здійснилось, і до Ізмаїльського району завітав мобільний клас безпеки. Для ізмаїльських рятувальників це скарб справжньої безпеки, бо саме в цьому мобільному класі безпеки зосереджені всі зони, які вчать дітей правилам безпеки, мінній безпеці, пожежній безпеці, правилам дорожнього руху, наданню першій медичній допомозі. Мобільний клас наповнений всією наочною агітацією. Дітям дуже зручно а, показувати і демонструвати вогнегасники. Вони можуть приміряти форму рятувальників, можуть побачити на власні очі основні причини виникнення пожеж, а саме замикання електричних приладів. За допомогою три де стендів, які розташовані в мобільному класі безпеки, рятувальникам зручніше і легше продемонструвати дітям, як виглядають справжні вибухонебезпечні предмети, а також розповісти про правильний алгоритм дій при виявленні таких предметів. Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. Окрема секція в автомобілі присвячена саме рятуванню людей на воді та правилам безпеки, яких необхідно дотримуватися, аби не сталося біди. Мобільний клас безпеки надав нам змогу сказати про важливе дуже легко, саме за допомогою а, наочної агітації, а, атмосфери у класі безпеці. А, нам було легко працювати з учнями, все було під руками. Ми могли користуватися і вогнегасниками, і продемонструвати міни, і показати, як надають першу домедичну допомогу. Діти могли відчути себе справжніми рятувальниками, коли вони одягали на себе форму. Взагалі, клас безпеки залишив неймовірні враження в учнів. По їх обличчям було видно, що саме такий формат подачі матеріалу викликає у них бажання вчитися, дізнавати, запам'ятовувати та виконувати основні правила з пожежної та мінної безпеки.